Всім привіт! Ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні буде новий тест, наскільки ви круто знаєте Майнкрафт. Зараз ви побачите, ззаді мене знаходяться величезні паркури, на яких ми будемо проходити і потрохи приближуватися до найважкішого запитання, яке буде ось тут, в самому кінці. А також буде бонусне запитання, яке буде також важким. Але не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви далі хочете дивитися мої відео. А також сьогодні буде дуже круте опитування, якого ще ніхто не бачив. Так, сьогодні у нас буде тестування. Проходити будемо у вигляді паркура, і кожне запитання є по складності рівня. Від землі до золота, золотих блоків ідуть легкі запитання. Після золота іде смарагд, аж до діаманта, і ось ці блоки більш середньої важкості. А ось останні це найважкіші, і тому їх потрібно проходити дуже швидко, і тому прийдеться починати. Зараз будемо проходити паркурчик. Хопа, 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 хопа. І якщо ми впадемо і неправильно відповімо, у нас є чекпоінт для цього. Так, значить, перше запитання. Якої руди більше? Перша відповідь – смарагд. Друга відповідь – алмаз. Тут є така річ, те, що коли ми відповідаємо на запитання, якщо ми відповідаємо неправильно, ми нажимаємо на динаміт, ось нажимаємо на якийсь із цих плит, падаємо вниз і підриваємося. Якщо правильно нажали, то значить не підриваємося і проходимо по блоку редстоуну. Все залежить від того, наскільки ми знаємо сам весь цей Майнкрафт і скільки на практиці ми вивчили із нього. Так, гаразд. Надію, що ви вже вибрали правильну відповідь, а я вибираю відповідь смарагд. Пояснюю, чому смарагд, тому що смарагд, він більш поширеніший за діаманти. Можливо, смарагд з'являється лише один раз, не великими жилами, але все одно він є, його набагато більше, ніж діамантів. Щоб знайти діаманти, потрібно було потратити дуже багато часу. Я сам це на практиці провіряв, і зараз будемо проходити інший паркур із каменю. Камінь – це матеріал, який дуже важливий в Майнкрафті, від нього залежить багато чого. З нього виробляється пічка. Це зараз друге запитання. З яким процентним відношенням селянин перетвориться в зомбі важкій складності? Перша відповідь 50%, друга 25%. Ставимо чекпоінт. Я можу сказати зараз, це питання зовсім легке і його майже всі знають. От майже всі. І тому я зараз 10 секунд вам даю, щоб подумати над цим питанням.
Так, все. Ми вже, напевно, подумали. І правильна відповідь — це 50%. Чому 50, ви вже знаєте. 25% на нормальній складності. А ось 50% це вже на важкій складності. Як ви знаєте, всього складностей 4 в Майнкрафті, і тому 50% правильна відповідь. А тепер проходимо крутий паркур на мідних блоках. Ось уже вони почали трохи змінюватися. Ставимо чекпоінт, пройшли паркур. І тепер третє запитання, яке називається «Коли добавили золоте яблуко?» Відповідь номер 1 – 25 липня 2010 року. Відповідь номер 2 – 27 лютого 2010 року. На це я вам даю запитання 15 секунд, оскільки воно справді важке. Але я думаю, що його, напевно, також всі знають. Так, все. Ви, напевно, вже подумали. І правильна відповідь – це 27 лютого 2010 року. Бо число 25 липня 2010 року – це число, коли поставили звичайне яблуко. І тому правильна відповідь – це друга відповідь. Далі проходимо. Опа, тут уже важкіше. Чим далі ми йдемо, тим важкіше у нас і паркур, і питання. Так, ставимо знову чекпоінт. Яку річ можна піймати вудкою? Шкіряні чоботи – перша відповідь. І голова зомбі – друга відповідь. На це завдання я вам даю 10 секунд, бо мені думається, що ви його зробите і менше. Так, все. Думаю, я можу піти ось сюди. Давайте в голову О, ні! Я зараз впаду! Блін, чорт! Стоять. О, ні. Це неправильна відповідь. Зараз я викину плиту. На жаль, це неправильна відповідь. Прийдеться проходити заново ось цей паркур з вугільного блоку. Як бачите, неправильну відповідь ми вибрали. Неправильну відповідь, боже. Як я міг так зробити? Так, і правильна відповідь — шкіряні чоботи. І ось залізний блок. Залізний блок — це передостанній в легких блоках. По легкій складності питання. Як призвати гігантського зомбі? Це вже запитання для тих, хто знає, як це робити. Slash summon zombie giant і slash summon giant. На це завдання я вам даю приблизно 10 секунд.
Так, все. І правильна відповідь у нас slash summon giant. Напевно, це пояснювати не потрібно, бо правильно писати якраз таки summon giant. Не summon zombie giant, бо тоді буде неправильне. Опа. А тепер проходимо останній за легкою складністю паркур. І питання. В якій версії Майнкрафта з'явилась і видалилась обсидіанова стіна? Щоб було зрозуміліше, в одній із версій Майнкрафту, головній, була добавлена така стіна обсидіанова. Вона виглядала як крепость, але трохи інша. Вона розповсюджувалася по всій карті. І відповіді. InvDev, початок 2010 до середини 2010 року. І InDev, кінець 2009 року, початок 2010 року. Ну що ж, на це запитання я вам даю також 10 секунд. Так, все. І правильна відповідь — це InvDev. Історія була така. Це вже для тих, хто знаток з історії Майнкрафту. Після останньої версії InDev Notch придумав нову версію InvDev. Але він під час створення версії хотів зробити InvDev Майнкрафт більш просторнішим, і щоб карта була не на 512 блоків, а майже на безкінечність. І там у Майнкрафті були добавлені обсидіанові стіни, які показували дорогу аж до далеких земель. Це легендарне місце, яке видалили в альфа-версії. Ну, а також додали золоте яблуко. Моби, все було видалено, окрім різних там штучок. І версія InvDev, яка мала стати крутішою за InDev, стала як версія Classic. Ну що ж, напевно, ми вже заговорилися, бо нам потрібно далі проходити. І це смарагдовий паркур. І ми переходимо до складності середня. Тобто питання вже середні і паркури також середні. Скільки сніжки наносять урона іфриту? Перше 0, але відбрасує. І друга відповідь 3. На це я вам даю 5 секунд, оскільки запитання дуже легке, його просто вирішити не так вже і складно. Є. 5 секунд пройшло, і тому давайте почнемо. Насправді, правильна відповідь 3 урона. Тому що відповідь 0, але відбрасує, відноситься до всіх інших мобів, тільки не до іфритів. Іфритам він сніжки наносять 3 урона. Навіть ендер-драконам нічого не наносить і навіть його не відбрасує. Оскільки давайте проходимо тепер до діамантів. Так, давайте. Діаманти — це серйозно вже штука. Ой, я впав! Блін, прийдеться заново проходити. Знову. Не переживайте. Ми вже пройшли дуже багато.
Давайте. А, як пече, як пече, як пече, як пече, як пече. Тоді не пекло, а зараз уже. Так, все. Який предмет робить зілля дихання під водою? Тріска і риба їжак. На це я вам даю також лише 5 секунд, бо уже скоро буде рівень важкий і питань, і самого паркура. Тому є, 5 секунд пройшло, і правильна відповідь — риба їжак. Якщо так подумати, то риба їжак якраз таки використовується для того, щоб зробити зілля дихання під водою. Це можна навіть перевірити. Якщо взяти наріст адський, покласти його і зробити зілля любе там стомленості, або згубленості, або зцілювання, або стомленості. І потім після цього додати рибу їжак. Воно там переробиться і зілля буде готовим. Все залежить від того, що ви покладете. Спочатку незерський наріст, а потім їжака, або редстоун і рибу їжака. Це все залежить від вашого хотіння. Так, ой-ой. Зараз ми будемо проходити один із найскладніших рівнів, де питання будуть дуже складними, і тому всього буде лише 5 секунд на те, щоб на них відповісти. Ось бачите, які паркури, а найважливіше те, що ми скоро дійдемо до дуже легендарного питання, яке стосується багато чого. І нам прийдеться там пройти іще слизняків. Тобто блок слизні і по них пострибати до нашого місця. Ой-ой, знову впали. Так, все. Проходимо. Так, опять впали. І ще й дощ може настати. А, ні, не буде дощу. Значить так. Ми вже пройшли. Який найрідкісніший біом в Майнкрафті? Меса і грибний острів. Даю 5 секунд. Все, 5 секунд пройшло. І правильна відповідь — грибний острів. Його дуже важко знайти, і деякі ютубери, коли проходили одне із спеціальних там ачівок, яка називається "Знайти всі 57 біомів", то найостанніший знаходять якраз таки грибний біом. Його знайти дуже важко. Його і так в світі дуже мало. І якщо ви його знайшли, ви справжній везунчик. А месу можна знайти в основному між пісками, пісковим біомом, і там тайгою. Оскільки ми вже пройшли і залишився останній, останній рівень, останній паркур, останнє найважкіше питання, і потім іде бонус питання, на яке відповісти також не легко, але дуже прикольно. Який був найсильніший моб в Майнкрафті до добавлення дракона краю? Зомбі на павуку і скелет на павуку. Що ж, 5 секунд.
Все. І правильна відповідь — скелет на павуку. Ця правильна відповідь із-за того, те, що до добавлення Ендер Дракону люди дуже сильно боялися в альфа-версії ось цього моба. І до хеллоуінського оновлення Ноч казав те, що ви ще не знаєте, що буде в майбутньому, бо в майбутньому буде Ендер Дракон. І тому цей моб був найсильнішим з усіх. Він наносив майже 14 і 20 урону. Ну, ой, блін, а тут потрібно спускатися вниз. Окей, давайте. А! Фух, от это да. А я! Ми як на батуті пригаємо. Так, давайте, давайте, давайте. Фух. Все. І тут, опа, відро води. Можемо зараз вилити сюди. Не знаю, навіщо нам його дали, але воно чомусь потрібно. Воно отут, напевно, щось налили водою. І тепер питання. З якого головного предмету раніше складався крафт книжкових полиць? Лазурит і алмаз. Тут уже я спробую сам якось відгадати. Значить так. Якщо не помиляюся, до відновлення крафту книжкових полиць в них використовувався алмаз, поки не настала версія бета. Тому давайте спускаємось. Фух, ми вибралися звідси. Фух. Ви бачили, як тут багато всього було. Ми пройшли тестування, пройшли плюс один бонусний рівень. Тому не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. Якщо ви відгадали на всі запитання по Майнкрафту, то ви справжній знаток. Якщо ви відповіли тільки на легкі і середні питання, то нічого, ви і так знатоки Майнкрафта, і ви багато чого знаєте. Якщо більшість відповіла нижче залізного блока і землі, то тоді вам потрібно трошки підвчити Майнкрафт, щоб в майбутньому знати, що таке Майнкрафт і які тут речі є. Тому ми закінчуємо це відео.